Послухаємо уважно останнє твердження, яке говорить Ісус про Отця Небесного. Немає бажання в Отця вашого Небесного, щоб загинув один із цих малих. Тобто Бог не хоче, щоб жодна душа загинула, щоб жодна людина загинула. Бог не хоче загибелі нікого. Бог нікого не сказує на пекло, Бог нікого не сказує на загибель. Мало того, тобто ця загинувша вівця – це все людство. Це кожний з нас і все людство разом. Людство, яке відірвалося від цієї близькості з Богом, яке відійшло від Нього. Кожен із нас особисто може переживати, чи тепер, чи в різних етапах свого життя, що він загублений. Навіть деколи люди кажуть, я розгублений, я розгублена, я загублений, я загублена. І навіть мені здається, що ми переживаємо такий час, коли оце почуття загубленості, воно дуже сильно посеред нас, посеред людей. Це почуття, хто я, що я, як жити в цьому світі, як далі все буде. Це якраз теж те відчуття загубленості. Ця людина, вівця, про яку ми чуємо, яка загубилася, вона властиво втратила близькість з Отцем Небесним. Втратила людина. Це наша з вами, якби, ну от, можна її назвати трагедія. Втрачена е, близькість з Богом. Тому коли Ісус говорить, е, прощаючися з учнями на останній вечері, що Він їх залишить, вони сумують, тому що це значить, що вони перестануть Його фізично бачити. Він їм говорить, але я не залишу вас сиротами. Знаєте, наскільки це сильне слово «сиротами»? Тому що він бачить в учнях то почуття сирітства, яке носить людина в собі, яке носить в собі людство. То сирітство пов'язане з тим, що ми втратили цей контакт з Отцем Небесним. Але сьогодні добра новина, вона полягає в тому, що Ісус наголошує, немає бажання Отця Небесного, щоб ніхто не загинув, щоб загинув хоча б один з цих малих. Ба, Він залишає дев'яносто дев'ять отець, овець і йде на пошуки тієї одної, Про що це говорить? Що Бог шукає кожну людину. Бог шукає кожного з нас. Немає людини, на якій йому не залежить. Богові залежить на тобі. Сьогодні це Євангеліє теж звертається до кожного з нас. Богові залежить на тобі, Бог шукає тебе. Мало того, Бог властиво в Ісусі Христі втілився, Бог втілюється в Ісусі Христі, залишає небо, залишає дев'яносто дев'ять, втілюється, щоб знайти кожного з нас. Тобто таємниця втілення, яку ми переживаємо, це якраз йдеться про те, що Ісус нам показує з однієї сторони, ось як нас любить Отець, ось що Отець зробив і робить для того, щоб кожного з нас віднайти, щоб кожного притулити. І тепер, з однієї сторони, як це робить сьогодні Ісус? Ну, Ісус це робить через Духа Святого, який приходить, але теж робить через нас. Ісус робить через нас. Ісус посилає нас, мене, отця Євгена, але і вас посилає. Ідіть, шукайте тих, які потерялися, які загубилися. Принесіть їм добру новину, що Бог їх любить, що Отець Небесний їх любить. Принесіть їм цю добру новину. Але ми можемо принести цю добру новину лише тоді, коли ми самі це переживаємо. Коли ми самі це переживаємо, що нас Отець знайшов, що ми знаходимося в цьому стосунку. І, властиво, в цьому ми живемо, можна сказати, в цьому ми з вами варимось. Що з однієї, з однієї сторони ми самі хочемо бути знайденими Ісусом, а з другої сторони Ісус через нас хоче знайти інших. Просімо від Духа Святого, щоб Він допоміг нам відкритися на Ісуса, на доброго пастиря, щоб ми досвідчили оцей, ці обійми Отця Небесного, до яких Він нас веде. А з другої сторони, щоб ми були відкриті на те, коли Господь сам через нас іде і шукає тих, які ще є тими заблукалими, чекають на те, щоб їх віднайшли.